Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Залізниця у блокаді. На Донбасі через терористів зупинили рух вантажних потягів. Червоних не треба. Процес ліквідації Компартії запущено. Подробиці слідства. Будинок у Миколаєві завалився через слабкість конструкції. На Донбасі триває протистояння українських військових із бойовиками. Під Слов'янськом терористи із засідки, яка була розташована на території дитячого садочка, відкрили по силовиках мінометний вогонь. Один військовий загинув, іншого поранено. У той же час, як йдеться у повідомленні Міноборони, під Краматорськом в результаті спецоперації силовики затримали групу російських журналістів та терористів, озброєних зенітно-ракетним комплексом.
Внаслідок упевнених дій військовослужбовців Збройних сил України виявлено, обеззброєно та взято в полон бойовий розрахунок терористів та невідомих осіб, які представилися журналістами і громадянами Російської Федерації. Їх затримано та передано правоохоронним органам для проведення дізнання. На місці вогневої позиції терористів вилучено переносний зенітно-ракетний комплекс іноземного виробництва. Такі моделі ПЗРК не перебувають на озброєнні Збройних сил України. За оперативними даними, терористи готувалися здійснити обстріл військового аеродрому в Краматорську.
На затримання російських журналістів вже є офіційна реакція Москви. Очільник МЗС Росії Сергій Лавров просить ОБСЄ допомогти звільнити медійників в Україні. Про це йдеться у повідомленні МЗС Російської Федерації, опублікованому сьогодні зранку. Також повідомляється, що голова ОБСЄ пообіцяв негайно приступити до вирішення цього питання. У Краматорську городяни залишилися без газу та води. Під час зіткнень на в'їзді в місто снарядом був пошкоджений газопровід низького тиску. Вибуху не сталося, проте одразу на пошкоджену ділянку припинили газопостачання. Внаслідок чого без газу залишилося селище міського типу Ясногірка. А от в багатоповерховому секторі Краматорська також стала зникати вода. У соціальних мережах міста з'явилася інформація про те, що причиною цього стало попадання снаряда в очисні споруди водоканалу. Управління Донецької залізниці заблоковано. Представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки заблокували адмінбудинок управління Донецької залізниці, розташоване в центральній частині Донецька. На вулиці Артема з усіх боків будівлі стоять автоматники. Як розповів один із співробітників управління Донецької залізниці, кілька чоловік піднялися до керівництва відомства для ведення переговорів, інші лишилися під будівлею. Рух вантажних потягів призупинено, а пасажирські, зокрема, приміські, продовжують курсувати без змін.
Кримські татари вимагають надати Криму статус національно-територіальної автономії. Таке рішення підтримало 10 тисяч татар, які вчора зібралися на околиці Сімферополя на мітинг «Реквієм». Вони пам'янули жертв депортації та прийняли резолюцію, яка має допомогти їм відстоювати свої права в наш час. Зокрема, татари вимагають відновити історичні назви, які були ще до депортації. Крім того, вони вимагають ухвалити закони, що гарантує представництво кримських татар в органах законодавчої та виконавчої влади Республіки Крим. Варто зазначити, що самопроголошена влада півострова заборонила проводити будь-які акції до 6 червня, а на вулицях Сімферополя чергували сотні російських поліцейських та омонівців, які перекрили центр міста, а також під конвоєм проводили кримських татар до місця їхнього мітингу в Акмечеть. Українські продукти не впускають до Криму. Із 17 травня на КПП нелегітимна кримська влада не пропустила жодної машини з продуктами на півострів. За словами кримських журналістів, відтепер українським постачальникам потрібен дозвіл на ввезення продуктів харчування з материкової України. У той же час ще не ясно, хто саме повинен отримувати дозвіл. Перепрошую за технічні незручності. Це тільки стане додатковим корупційним навантаженням. Кримські дистриб'ютори відзначали, що аналогічна продукція з Росії коштує на 40-50% дорожче від української. Крім того, постачальники зіткнулися із проблемами при доставці товару. Одна з головних – низька пропускна здатність паромної переправи, що, як прогнозується, буде збільшувати час доставки і додатково підвищувати ціни на продукти. Таким чином, при наявності в магазинах української молочної продукції, продукти російського виробництва були б у Криму неконкурентоспроможними. У Верховній Раді зареєстрували проект постанови про ліквідацію фракцій КПУ. Автори законопроекту – нардепи Олександр Ємець та Олександр Бригінець. Міністерство юстиції теж запустило процес заборони діяльності Компартії, зокрема направило запити до Генеральної прокуратури та Служби безпеки України щодо розслідування діяльності комуністичної партії. Нагадаємо, днями Турчинов заявив, що є інформація щодо допомоги КПУ терористам. Продовжуємо. Україна готує судовий позов Росії на суму 100 мільярдів доларів, аби компенсувати збитки від агресії і змусити північного сусіда припинити самовільно підвищувати ціну на газ. Про це в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Також голова держави повідомив, що уряд шукає шляхи для уникнення загрози енергетичної кризи у випадку зменшення поставок російського газу.
Газовий шантаж – улюблений формат тиску не тільки на Україну, а й на інші країни. Міністерство юстиції готує до Росії серйозний позов – більше 1 трильйону гривень або 100 мільярдів доларів. Коли наші стратегічні партнери будуть синхронно діяти разом із нами, ми змусимо Російську Федерацію рахуватися з позицією цивілізованих країн світу.
Президенти США Барак Обама і Франції Франсуа Оланд під час телефонної розмови виступили за введення нових санкцій проти Росії у випадку, якщо вона продовжить агресію в Україні. Президенти наголосили, що Росія зіткнеться з суттєвими додатковими наслідками, якщо продовжить провокаційні і дестабілізуючі кроки. Йдеться у заяві Білого дому. При цьому, якщо Москва спробує зірвати вибори, США можуть ввести санкції проти окремих секторів російської економіки. Раніше повідомлялося, що року енергетика Росії втрачатиме 30 мільярдів доларів через економічні санкції Заходу. Причину встановлено. Значне руйнування житлового будинку у Миколаєві, де стався вибух побутового газу, обумовлене слабкістю будівельних конструкцій. Такий висновок оприлюднили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Порушення допустили ще при будівництві. Товщина арматури бетонних плит, з яких складається будинок, вдвічі менша норми. Також на результат катастрофи вплинуло перепланування деяких конструкцій з руйнацією несучих стін. Тому під час вибуху будівельні конструкції з верхніх поверхів аж до підвалу повністю обвалилися. Нагадаємо, вибух у багатоповерхівці стався 12 травня, загинуло 7 чоловік. У східних областях України оголосили надзвичайну пожежну небезпеку. Від сьогодні до 26 травня Укргідрометцентр попереджає про пожежну небезпеку 5-го найвищого класу. Температура повітря у регіоні подекуди сягатиме 35 градусів із знаком плюс. Крім ризику пожеж, спека може викликати мігрені, запаморочення та проблеми з артеріальним тиском. Слід більше пити води та перебувати у тіні. А ось столиця потерпає від дощів. У Києві тривалі зливи активізували десятки зсувів. Через опади земля поповзла по всьому місту. Підземні колектори під час злив не витримували потоків води і вистрілювали у повітря каналізаційними люками. Комунальники запевнили, що всі люки вже встановлені на місця, зливостоки чистять декілька бригад. Зливи у столиці не завадили киянам встановити новий рекорд. Найдовший в Україні вафельний торт приготували жителі Київського району Троєщина. Його довжина склала 22 метри. Захід був приурочений до 20-ї річниці Міжнародного дня сім'ї. В рамках заходу відбувся благодійний збір одягу та речей для сімей зі Слов'янська, Краматорська та інших міст у Донецькій області, захоплених проросійськими бойовиками. Атмосфера заходу була дружньою, всі охочі могли поласувати солодким витвором, який символізував прапор України.
Пірошоу на підтримку єдності України. Неймовірне шоу організували ультрас українських клубів на пішохідному мосту у Києві у день завершального туру чемпіонату України сезону 2013-2014 міст запалав червоним полум'ям. Ультрас також влаштували патріотичну перекличку «Слава Україні! Героям слава» та «Віват! Віва! Віва Україна!». Нагадаємо, 18 травня у Києві відбулося одразу три матчі прем'єр-ліги. «Динамо» «Зоря» з рахунком 3-1 виграли, «Металіст» Ворскла 1-0 та «Чорноморець» Карпати 0-0. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.